Всім привіт, друзі! Це новий влог, нарешті дочекалися. І нова умова. Я в своєму telegram-каналі пощу влог на день раніше. Так, я сплагіатив ідею Мартинка, колись він так робив. От, і я так же зроблю, бо я хочу зігнати людей в telegram, тому що я постійно пощу майже кожен день щось, якісь пости роблю. Так, коротше, я зараз у Варні, ви знаєте всі. Я дуже люблю зараз кататись на велике. Він в мене вже два місяці. Я його купив всього за дві тисячі гривень на гривни, дев'яносто лев. Вот. Ну, дзвоночок я сам дзвоник купив, оцей для, для телефона купив, але тут много циганів можуть воровати, тому я все одно не користуюсь. Тут навіть ресори є, прикиньте, за такі бабки навіть ресори є. Ну і замок я купив. Я на довгострок зняв квартиру, тому я тут осів в Варні, я буду тут жити, тому що я купив машину. О, я вам покажу обзор машини. Ви навіть її не бачили. О, оце буде класний контент, грубо говоря. Да, я, кстати, приїжджаю на машині сюди е, з велосипедом, тому що я трохи за містом живу, ну там буквально дванадцять кілометрів. Вот. І приїжджаю, велик забираю, у мене, коротше, універсал, ви, мабуть, бачили. Вот, і катаюсь по місту. Єдине, що доводиться платити за парковку. Парковка у нас виходить година двадцять, двадцять три гривни. Вот. І якщо я не заплачу, буде капець. Коротше, слава Богу, через додаток я оплачую. Ні, ну є місця, де безкоштовно, вони трохи, ну, далеко там за містом, чуть-чуть, там під торговими центрами можна. Так, наче розпогодилось, трошки будемо спускатись. В общем, ще трошки попруть туристи. Мені не дуже подобаються туристи. Прошлим літом вони мене трохи дратували, їх було стільки багато тут. І от, от уже от-от вони попруть. Їдемо. Там поставили з нещодавних пір якусь ярмарок. Ну от. А, отут, коротше, молодь, вони на скейтах катають. Зараз подивимось. Вон, бачите, тут якісь горочки. Ну, їм достатньо. Ух! Я прям цей. І вон якийсь, коротше. Так, поїхали, ярмарок подивимось. Фонтанчик. Фонтанчик, фонтанчик. От ярмарок. Ну і головні мешканці Варни — це оці чаєчки. Вони постійно щось ворують, якусь їжу. Треба бути на чеку завжди. До речі, дуже ідеально. Людей дуже малко, мало по-болгарськи. До речі, я болгарську мову вже вивчаю по відео. Тут у нас такий мажорний якийсь. Я, кстати, нещодавно такий помітив, наскільки він мажорний, такий прикольно виглядає. А вон морето. Скільки ви бачите.
Коти, побачите. Так, тут у нас майже центрова частина парка. До речі, там є навіть знаки, що не можна кататися на велосипеді. І доводиться його пішки тащити. Бо мене раз поліція попередила. Вот, тут у нас знак стоїть такий. Вон, видите, Варна, лучезарна. Головне, дивіться, пішохідна зона забранета, а, а велики стоять. Ну, коротше, я так зрозумів, що туди не можна. Ладно, окей, не поїду. Поїхали далі. Тут отакі у нас квіточки in the sky. Прям до сезону готовий а-ля Совдепія. <laughs> Ну реально, якось по-совдеповськи, скажіть. Кстати, ви ж бачили, я создав новий канал. А, і вже є монетизація, хоча така вона маленька, та монетизація, так доганяємо світофор. Ух. І тут ще гарно. Бачите, як чайки оруть. Бачите, всюди доріжки є велосипедні. Не знаю, хтось їде передо мною, типа зі мною. <laughs> Якоби. Так, тут у нас Starbucks. Starbucks. Ну, вот это основной, грубо говоря, центр такий. А вот. Люблю їздити по фонтанчикам, мити коли. Ай, бля! А хто тут іде? Молодь варнінська. Щось несуть. Опа, опа. Драка, драка, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, а Таня говорить, такі добрі створіння, ніфіга не добрі. Такі, що їхав, там голубя з'їла одна чайка. О, сваряться, не сваріться, хлопці. Коротше, у дівчини украли, коротше, піцу чи щось украли у бідної дівчини. Ти. Так, все, приїхав. Погода, коротше, така вообще натхнення немає кататись. Якби не поїхав. О, щось натхнення кататись немає. Так, у такий сарай у мене. <laughs> Коротше, обзор. Ну, взагалі, вона класна. От видите, вона така чистенька була. До того тільки велик тут стоїть. Ну, набагато краще, ніж у мене бусик. Коротше, дивіться, отут відкривається. І тут. Ой, як воно відкривається? А, отак от. І тут, ну, бачите, як красивенько. От воно все говорить про те, що вона в такому стані вся машина. І внизу також. Це газовий балон, тому що вона на газу. Так, велик, сюди йди. Все, запіхнув. А, що вам ще сказати? Бадмінтон купив на барахолці. Все купив на барахолці. Купив такий насос. Капець, я тільки що поцарапав насос, лопнув. Короче, классный насос <laughs> навіть с фонариком, прикиньте. Придумали ж таке. У меня постоянно спускает, короче, эта шина.
Бардачок. От реально, він був повністю пустий. А до речі, кстати, що класна машина, тому що тут реально от видно, коли мінявся Г Р М ремень, а сколько, шістдесят тисяч треба, вже треба міняти. вісімдесят сім вже дев'яносто, сто дев'яносто. І пробіг сто дев'яносто, реальний, прикиньте. Я вважаю, що це дуже класно. Хто шарить в машинах, хто. Так, що у нас є? А, от я хотів взяти. Я от F M-модулятор купив, і плюс зарядка, і плюс воно класна штука, через Bluetooth воно. А, я знаходжу от тут. От. Так, що тут є? Тут для газ, для газа прям вообще тупо вот эта піндюрка і все. Включив, вимкнув, і тут показує, скільки газа. Все, більше ну нічого вообще. Д- д- Досить просто. Так, що ти не працюєш? Тормозить надо. Звичайно, ручна, тому що я купив його всього за три тисячі євро. Це вообще просто капець, вона така класна. А, дві тисячі десятого року. Вот, на газу, на бензині. Я вообще я настолько економлю. Я українські пісні закачував. Так, переключаємось в ліс. В общем, останнім часом я дуже полюбив лазити по всіляким а, дуже крутим місцям, вообще таким диким, лісним. От саме тут в Варні їх просто завались. От е, добре, що в мене є машина, і я під'їжджаю кудись і починаю ходити. От, то я виїскую на той канал на основний, якісь локації прикольні, до речі, я такі знайшов. Вот это будинок з каміння на пляжі. Вот, я так знайшов класну локацію. Останнім часом дощі, тому, бачите, воно не дуже зручно. Але це ліс. От, друзі, ліс я бачив этих оленів іноді. Вот. Кого бачив, зайця бачив. О, я іноді на велике їжджу теж по таким місцям, але іноді хочу походити. Вон, бачите, моя машинка стоїть прямо в лісі. Не знаю, за це штрафують по-любому на. Я насправді ніколи так далеко не заїжджаю, але я, ну, спочатку став там при виїзді з лісу, але, коротше, там історія така: я йду, під'їжджаю мікроавтобус чорний, там два такі здорових амбала в татухах, і вони щось там, типа, підвезти чи ні. Е, Я сказав, розходка, ну, гуляю. І вони, саме головний прикол, вони розвернулися і поїхали обратно. Вообще дуже дивна ситуація. Я себе накрутив, я завжди накручую. Тут же куча мафії в Болгарії. І я так подумав, не дай бог, особенно тут район Аспарухова, ну його баню. <laughs> Такое себе. Ну, короче, я сыканул, сначала там поховался там в іншій стороні, а потом повернувся за машиною і поїхав. Такой сыкливый зараз. Ну, просто у мене зараз максимально повишена тривожність, тому я себе дуже багато всього накручую. Боже, оця вонючка купив сьогодні, ну і баню. Вона так воняє, я її повісив тут, але так воняє. Я, до речі, бачите, навіть перебу- перевзуваюсь. Тому що, ну, ну реально, это, грязна справа <laughs> ходити по лісу. До речі, машину грабляю конкретно, вона вже вся царапана. Ну, не настільки, ну, як мій бусик, але все одно. Я ж там знімав відео. До речі, бачите, оці мітки. Це типа якоби пішохідні такі, ну, в лісі дороги. Їх, їх дофіга тут в Варні просто Я не знаю, Варна — це прям як якийсь портал просто. Вот я просто, ну, ну я полюбив, короче, дуже полюбив природу, именно лазити по цим лісам. А що це? А, мені показалось, це этот тростник. Вот такі всілякі, от знаєте, тільки я шукаю, щоб дерево, щоб в цьому дереві можна будиночок зробити. Знаєте, от вишукую, вишукую. А ще просто почуйте, наскільки вона тиха. От в порівнянні, що- який бусик був у мене, вона як будто дійсно електричка. Мало того, що вона на газу. Ах, до речі, от. А, бачите, от получается, оце чотири этих, це повний бак. Повний бак мені десь вісімсот гривень. І я катаюсь за вісімсот гривень кілометрів триста точно. Да какой триста, більше? По-моєму, чотириста кілометрів я виїжджаю. Бензин он також є, але а, толком не використовую я його. До речі, розкажу одну тему, що про те, що канал вот это в мене український, але я знімаю на два канали одночасно. На український і знімаю на, получается, просто без е, звуку, без якихось либо, щоб, ну, щоб без якогось е, мови. Розумієте? І я роблю такі відосики, ну там поки ще нічого не стартануло, але щось там, якесь движення є. Щось там, щось там потрошку-потрошку. Бо от именно саме ті відоси, у них дуже, вони дуже дорогі, і якщо зайде от канал, от повірте мені, будуть такі проекти, мотивація буде. Але українською я також хочу знімати, хочу з вами спілкуватись просто а, українською і от такі справи. Я думаю, що все буде добре. Єдине, що мене напрягає, це великі штрафи. Я подивився, от просто я кемпінг роблю або якусь палатку виставляю, двісті п'ятдесят баксів, якщо типа не в тому місці. А якщо я щось в лісі роблю, то це дві з половиною тисячі баксів. Просто от вони мене поймають, і десь навіть я нічого, ніяких шкоду дереву не зробив. Дві з половиною тисячі баксів, друзі, це просто я так сикую, коли я знімаю, я в такому жорсткому стресі, ви навіть не уявляєте. Але бачите, я все, я от коли щось задумав, я не відходжу від теми, хоч мені і дуже, дуже дискомфортно. Ви навіть не уявляєте, коли я знімаю, я на кадрі такий нормальний, нормальний, але я так сикую і швидше, швидше хочу, щоб все швидше закінчилось. І ну поки ніхто, навіть просто люди не гуляли рядом, коли я... Ну я знаходжу місця, звісно, дуже дикі, але всюди люди бувають, всюди лісники бувають. Це вже асфальтна дорожка, але вона така собі, фіговенька. Фіговенька, фіговенька. В общем, я в наступному влозі вже покажу обзор квартири, трошки не убране, не хочу зараз. Єдине, що от можу показати, що я от на барахолці купив таку, це колба. Прикиньте, для води просто. Колба, вона реально непроницаема. По моєму стилю, получается, відосів, я, ну, вона мені сподобалась. Ще раз кажу про фікуса, це я знайшов біля під'їзду. Спитав у фікуса, він сказав, що можна реанімувати, тільки поміняти землю. Я всю землю поміняв. Це така грязна робота була, це просто капець. І нарешті я побачив А, що от вже. Ну, коротше, він буде жити. Він оттуда проросте, а ці лістки, вони, бачите, випадають, так і що впав. На цьому все. Ви зрозуміли, що підписуйтесь на цей telegram-канал, і, виходить, ви на день, може навіть на два дня, будете раніше дивитись відоси. Дякую, що подивились. Обязательно підписочка, лайки, коментарі. Я рад, що зняв цей влог. Я його дуже швидко зняв. Ви навіть не представляєте, дуже-дуже. Я навіть не знав, на що на цілий влог вже в мене є матеріал. Коротше, я скучаю за вами. <laughs> Вот. Всім пока, з вами Цікавий. Слава Україні!